А тим часом про те, що ж роблять окупанти в тимчасово окупованому Мелітополі, яка там зараз ситуація, ми продовжимо розбирати із нашим гостем, який вже долучається до ефіру, і це Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Пане Іване, щойно говорили ми з міським головою Енергодара, з Дмитром Орловим, і знаєте, ну страшні речі він розповідає, що е, останнім часом, каже, активізували окупанти там свою діяльність, свій терор проти мирного населення, почали знову масово хапати людей в полон. В цьому полоні застосовують, каже Дмитро Орлов, до них страшні тортури. Він не може зрозуміти, із чим пов'язана така діяльність окупантів в Енергодарі. Скажіть, будь ласка, яка ситуація щодо такого терору проти мирного населення в Мелітополі? Чи вони теж активізовуються? І що порадити місцевим мешканцям? Наскільки їм треба бути обережними?
Ну, перш за все, що стосується поради, то вони, звичайно, одні й ті самі на всіх тимчасово окупованих територіях. Це при першій можливості покидати тимчасово окуповану територію, виїжджати до нашої держави України, виїжджати до країн Європейського Союзу або Грузії і там відчувати себе, звичайно ж, в безпеці. Сьогодні така можливість залишається лише через тимчасово окупований Крим, тому ця порада і є основною для всіх наших мешканців. Звичайно ж, терор посилюється, і причини цього посилення терору, вони зрозумілі для мене і зрозумілі для всіх тих, хто чітко аналізує ситуацію в тимчасовій окупації. Рашисти навіть після <clears throat> пів майже року повної окупації не змогли отримати підтримки наших громадян, тому що мешканці тимчасово окупованих територій продовжують чинити спротив навіть попри повну окупацію майже рік. І тому терор наразі посилюється по деяких напрямках. Ну, перш за все, приклад останніх днів, коли рашисти не лише заблокували інтернет на тимчасово окупованих територіях і переключили його на свій рашистський інтернет, це вже вони зробили досить давно, але наразі вони встановили нове обладнання і за інформацією наших провайдерів почали вже моніторити чітко всю переписку і в месенджерах, і в соціальних мережах тих мешканців, які використовують цей інтернет. А інший інтернет немає можливості використовувати. Тож наразі вони моніторять всі переписки, моніторять всі соціальні мережі, і це черговий виток небезпеки для наших мешканців. Почався черговий терор наших вчителів. І вони бачать, що наші вчителі не погоджуються співпрацювати, і тому наразі рашисти влаштовують облави на наших вчителів, на наших освітян, і таким чином намагаються їх <clears throat> змусити йти до шкіл та викладати за російською програмою. Звичайно ж, терор продовжується і в медичній сфері, і в соціальній сфері. В медичній через те, що масово всі лікарні тимчасово окупованих територій захоплені рашистами і використовуються як військові шпиталі. А соціальний – це в тому, що наразі навіть рашистські рублі вони виплачують з затримкою нашим пенсіонерам, яким просто нема за що жити. Тож терор дійсно посилюється, і причина одна – рашисти не можуть отримати підтримку цивільного населення.
Пане Іване, одразу кілька питань у мене до вас виникає. По-перше, як ви думаєте, оце активізація моніторингу переписок, переслідування місцевого населення, а може вони бояться? Бояться, що скоро буде контрнаступ, і місцеві мешканці, яких вони ніяк не можуть переманити на свою сторону, будуть підказувати нашим військовим, де вони базуються, де розташовані. І так у них там часто бавовночки.
Звичайно, бавовни часто і будуть виникати ще частіше, тому що наші мешканці дійсно вони не здаються, вони не опускають руки, вони чекають на повернення З С У. В цьому блоці ми більш не будемо розвертати інформацію, що вони роблять там. А що стосується рашистів, звичайно ж вони бояться, тому вони сьогодні ведуть свою постійну ротацію військової техніки, особового складу, вони перекидають з одного місця на інше місце, вони базуються сьогодні, влаштовують свої склади боєприпасів вже в приватних будинках, в якихось селах, для того, щоб начебто це було непомітно для наших Збройних сил, наших спецслужб. Але ж, звісно, наші військові всім володіють. Також рашисти наразі використовують для розміщення своїх військових баз та для складів боєприпасів наші соціальні заклади та освітні заклади, як школи, дитячі садочки чи якісь там корпуси університетів. Але про це все добре відомо, і я згоден з вами, що через, через це вони намагаються обмежити інформацію, та, яка виходить з тимчасової окупації. Як перший приклад обмеження інформації був це вимкнення нашого зв'язку, вимкнення інтернету. Потім вони повністю а, закрили сполучення між Мелітополем та Запоріжжям через а, самовлаштований пункт пропуску в Василівці. Сьогодні неможливо проїхати. І сьогодні черговий виток – це вони міняють повністю інтернет-обладнання для того, щоб моніторити все. Дійсно, вони просто бояться.
Пане Іване, а ви говорячи про пункт пропуску і про те, що ви радите залишати людям окуповані території, виїжджати бодай через Крим. Пам'ятаєте, ми минулого разу говорили, вони ще з п'ятнадцятого січня обіцяли запустити Василівку, але віз і нині там. Але дивіться, ну при цьому не платять гроші, та немає виплат. Я так знаю таку інформацію, що за перетин а, а, виїзд з окупованої території через Крим вони беруть великі гроші. Чи дійсно це так? І як тоді, як діяти мешканцям? Ну, можливо, не у всіх є ці кошти.
Ми готові допомагати нашим мешканцям, які хочуть евакуювати з Мелітополя. Наразі наша міська рада організувала і меморандум з європейськими державами на те, щоб наші мешканці могли розміщуватись там, і евакуацію також можемо з евакуацією допомагати. Але ви абсолютно праві, коли кажете, що це складно евакуюватись з тимчасово окупованих територій і з Мелітополя, і з Енергодара, і Токмаку, і Бердянської, і всіх взагалі. Тому що навіть заплативши кошти, ти не отримуєш гарантії, що ти можеш виїхати. Наприклад, на пункті виїзду на тимчасово окупований наш Крим вони беруть не лише відбитки пальців, а наразі беруть і аналізи Д Н К. Але основне – це перетин кордону Ерефії з Грузією або з Європейським Союзом. Там службовці силові Ерефії приймають, сам, самі приймають якісь рішення, чи вони випускають, чи не випускають, і який алгоритм прийняття їх рішень, він зовсім не зрозумілий. Приблизно п'ятдесят відсотків мешканців, ті, які добралися до кордону Ерефії, прикордонники Ерефії не випускають. Чому? Не зрозуміло. Звичайно ж, є проблема наразі із оформленням а, паспортів. Навіть ті, хто погодилися в, е, отримати а, паспорт Р Ф для того, щоб втекти і виїхати з тимчасової окупації, наразі їм відмовляють в оформленні закордонного РФського паспорту, тому що в них банально закінчилися чіпи для біометричних паспортів, тому що вони поставлялися з а, цивілізованих країн. А ми чітко наразі розуміємо, що жодна цивілізована країна не підтримує Ерефію, і тому тепер вони будуть у в'язниці сидіти і громадяни Росії, тому що закордонні паспорти їм оформлювати не будуть.
А чи вдаються вони, пане Іване, до примусової паспортизації зараз населення в Мелітополі? І до чого ще примусового вдаються?
Так, дійсно, сьогодні йде примусова паспортизація населення. Чергова така страшилка, яку рашисти довели до наших мешканців, це те, що ті, хто не оформили до першого червня, не не будуть мати змогу на декілька речей. В першу чергу не будуть мати змогу зареєструвати в якихось нових вигаданих реєстрах своє майно, свою, свої автівки, свою нерухомість. А по-друге, <clears throat> ті, хто не отримують паспорт до першого червня, то вони будуть, навіть якщо отримують якісь соцвиплати від Ерефії, якісь ті гроші або заробітну плату від Ерефії, то вони будуть спеціально оподатковуватись як іноземці і податків платити втричі більше. Тож сьогодні примусово змушують рашисти отримувати їхні а, паспорти.
Знаєте, слухаю вас і не віриться, що це відбувається в двадцять першому столітті в центрі Європи. А між тим, ще знаєте, що, пане Іване, відбувається? От е, сьогодні голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко повідомив, що е, вночі окупанти завдали ракетних ударів по Дружківці Донецької області. І здається, що е, вони постійно, очевидно, це роблять. І ця новина от е, особлива тим, зокрема, що задали вони, звісно, по звичайній по чотирьох багатоповерхівках, поранено п'ятеро людей, влучили в дитсадок. І знаєте, вони ж будуть потім розповідати, що в цьому дитсадку дислокувалися українські військові, якісь там польські найманці, канадські найманці. А ви якраз говорите, що це вони дислокують свою техніку і живу силу, використовують для цього школи, дитячі садочки, приватні будинки, як ви зауважили. А скажіть, будь ласка, пане Іване, чи багато вони використовують таких приватних будинків і шкіл, чи вони зараз накопичують активно цю техніку? І чи ми можемо говорити про якусь кількість живої сили? Бо от Петро Андрющенко каже, що в Маріуполі вже вони сягають тридцяти тисяч людей.
Перше, що стосується кількості шкіл та, та будинків та приватних квартир і так далі, то лише в Мелітополі вони як казарми та склади боєприпасів використовують щонайменше п'ять шкіл в центрі міста, в самому центрі міста, як склади боєприпасів. Що стосується особового складу, то, на жаль, сьогодні рашисти саме місто Мелітополь обрали як свій такий е, центр півдня України, окупаційний центр півдня України і свій логістичний та адміністративний центр. Тому, на жаль, рашистів сьогодні в місті, в тимчасово окупованому Мелітополі, більше, ніж цивільного населення, яке залишилось жити в тимчасовій окупації. А залишилось жити більш ніж п'ятдесят тисяч населення. Тож можете ви собі уявити кількість військових, спецслужбовців, переодягнених військових і так далі. далі. Тож рашистів, рашисти дійсно заполонили. А що стосується, коли рашисти обстрілюють цивільні міста і цивільну інфраструктуру, то це їх знаменита практика. Ми розуміємо, що сьогодні прифронтові міста Запорізької області, це і Оріхів, це і Гуляйполе, вони обстрілюються щоденно, десятками раз щоденно обстрілюються. Також, що стосується цивільної інфраструктури в окупованих містах, рашисти також обстрілюють. Можна навести приклад міста Пологи, коли рашисти, хоч і сьогодні фактично контролюють життя в цьому місті, військово контролюють, окупували це місто, але вони продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру для того, щоб залякати наших мешканців і виконують такий собі донецький сценарій. Коли ми пам'ятаємо, рашисти масово в своїй пропаганді розказували про те, що начебто Зе Се У обстрілює цивільну інфраструктуру, це точно неправда, а вони самі це робили для того, щоб ще більше залякати мешканців. Тож нічого, крім пропаганди, вони своєї не роблять.
Ах, пане Іване, хто дав їм право перетворювати наші квітучі міста на свої військові бази, отак тероризувати мирні населення? Розбереться Гаазький трибунал, і не лише він, я думаю. А я вам дякую, що ви допомогли нам розібратися в тому, що відбувається в Мелітополі.
Дякую.
Мелітополь – це Україна. Тримайтеся ви, дякую вам за роботу. Ми морально підтримуємо всіх мешканців Мелітополя і сподіваємося, що вже незабаром вони не будуть переживати жахи тої окупації, які приносить ворог на наші землі.